Нацбанк розпочне вилучати з обігу найдрібнішу нині монету в Україні. Мова йде про десять копійок. Поступове вилучення розпочнеться від наступного місяця.
Від першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Національний банк України розпочне поетапне вилучення з обігу монет номіналом десять копійок. Водночас вони залишатимуться чинним платіжним засобом, тож громадянам не потрібно їх нікуди здавати чи обмінювати. Копійки й надалі можна буде використовувати у розрахунках. Однак банки більше не видаватимуть цей номінал клієнтам, повідомили у прес-службі ен бе у. У регуляторі пояснюють, металеві гроші, як і паперові, з часом зношуються, а копійки взагалі втрачають платоспроможність і стають незручними в розрахункових операціях через збільшення цін на товари або послуги. Схожа практика вже застосовувалася раніше під час вилучення з обігу монет номіналом одна, дві, п'ять та двадцять п'ять копійок. На черзі десять копійок. Національний банк розпочне процес виведення з ужитку шляхом скасування карбування і припинення подальшого підкріплення монетами готівкового обігу. Щоб уникнути труднощів під час розрахунків, діятимуть правила заокруглення загальної суми в чеку. Наприклад, триста п'ятдесят гривень сорок копійок округлюватимуться до трьохсот п'ятдесяти гривень п'ятдесяти копійок, а триста п'ятдесят гривень двадцять копійок – до трьохсот п'ятдесяти гривень.